Во время войны, это мне было еще пять-шесть лет, я мало что помню. Родители участвовали в войне, и поэтому меня это интересует тема. Я каждый год сюда прихожу на возложение. Ну а кто же, если не мы? Сейчас, конечно, очень трудно с вот, э, обстановкой, люди переживают, люди, я тоже переживаю, что вот это хотя бы быстрее закончилось.
Событие, которое сопутствует сегодняшнему посещению, коснулось каждой семьи в той или иной мере. Сегодня имеем возможность друг друга приветствовать этим праздником и пожеланием мира у нас и сохранения этого мира для того, чтобы все-таки войны с нашей земли или с нашего города, с нашей области ушли в забытье.
Я здесь по зову сердца. У меня отец погиб на фронте. Мы живем на этом белом свете благодаря подвигу этих людей, которые сейчас лежат в могилах. К сожалению, наша жизнь начиналась во время войны и заканчивается.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, дуже швидко була окупована територія Сватівського району. Зокрема, наша громада на початку березня вже з'явилися окупаційні війська. Перебувати на цій території було вкрай складно, ну просто неможливо. Коли приїхала до Харкова, це було щось неймовірні емоції, коли побачила українські прапори. Я ніколи не думала, що це так важливо для мене. От жила в Україні, насолоджувалась життям, все мене задовольняло. А потім ти переоцінив, що дійсно оце твоє синє небо, це твоє, що дійсно оці золотисті поля пшеничні – це щось неймовірне. І сьогодні прийшли з думками перше вшанувати пам'ять полеглих загиблих в цій війні, чесно, відверто скажу. Бо трошки своїм оцим побєдобєсієм недокраїна, вона просто, ну, намагається нам стерти оцю любов, та, яка в нас була, і шана до наших дідів. А сьогодні ми прийшли, щоб вшанувати пам'ять, щоб це пам'ятали заради майбутнього.
Я пригадую мирні часи, коли тут оголошували кількість загиблих у Другій світовій війні тощо, і яка роль українських людей, українських воїнів, перш за все. Значить, ну і, звичайно, досить ми сьогодні відзначаємо цей день, да, вшановуємо, тобто пам'ять дуже скромно, враховуючи всі вимоги безпеки, враховуючи те, що країна-терорист може вчинити будь-які провокації щодо цього.